Привіт аграріям з України. Зараз під'їжджаємо до площі, де ми збираємо наш гібрид альдазор у нас в господарстві, у нашому Бобрицькому відділенні. І чому ми вирішили показати дану площу і взагалі процес збирання у Бобрику? В силу того, що тут врожайність, яка просто дивує, як для півночі Одещини, та й для будь-якого регіону України вона на предметному рівні, вона коливається в районі від тридцяти дев'яти до сорока двох центнер. Одразу скажу вперед, що враховуючи наші сьогоднішні реалії і все те, що відбувається на ринку, то тут була як для мирного часу, то звичайна технологія, як для військового часу, то інтенсивна технологія, тому що тут були добрива і основні, і позакореневе живлення, був і гербіцидний, і фунгіцидний захист оригінальний на рівні. Але тим не менше, як для Одеської області збирати більше чотирьох тонн соняшнику, ну це дуже круто. І також е, поділюся думками, головне про те, як ми плануємо продавати соняшник, коли плануємо продавати соняшник, для того, щоб вийти на максимальний показник рентабельності, як не, вибачте, не лоханутися на тому, щоб його не, не віддати за копійки. В цілому поділюся цими думками. Це дуже складно на сьогоднішній день, але тим не менш, залишайтесь на відео, підписуйтесь на наш канал. Надіюся, що, можливо, хтось дістане з цього щось корисне. І так, коротенько, в двох словах по технології, до якої ми притримувалися, і до тих технологічних рішень, які ми впроваджували на при вирощуванні нашого альдазору в нас в господарстві. Основним обробітком була оранка, попередником на даній площі виступав ячмінь Луран. Під основний обробіток не вносилося добрив, самі розумієте, що літом немає такої можливості, та й взагалі з ними складно. Потім оранка, яка була проведена в серпні місяці, вона була проведена плугом Лемке Діамант на глибину до тридцяти сантиметрів. Потім в жовтні місяці дана оранка була вирівняна Лемке Рубін дисковою бороною, для того, щоб, тому що ми вважаємо, що добре виорана та вирівняна площа є найкращим акумулятором для накопичення зимової вологи. А Просапні культури, такі як соняшник, кукурудза, вони втілюють свій генотип, напевне, на відсотків сімдесят за рахунок накопиченої взимку вологи. Тому ми стараємося, щоб площа завжди заходила рівна в зиму і, як мінімум, нерідко буває вже весни такі, що не можна вгадати, яка буде погода, і закриття вологи нерідко не вдається провести. В цьому році, наприклад, не вдалося. Тому наступним агроприйомом після вирівнювання осінню це була вже безпосередньо передпосівна культивація. Також був проведений висів в силу того, що в нас заливало в березні-квітні, це в районі двохсот міліметрів за цих два місяці впало, і в метровому шарі у нас є метеостанція, яка знаходиться прямо в нас в господарстві, і в метровому шарі ґрунту у нас на момент посіву було в районі ста вісімдесяти — ста дев'яноста міліметрів продуктивної вологи. Тобто ми могли обирати густоту, яка нам подобається, нам, зрозуміло, подобається п'ять штук на метр, це сімдесят тисяч насінин на гектар. І за рахунок того, що ми розуміли, що площа живлення ми плюс-мінус забезпечимо, про добрива трошки далі, і за рахунок того, що в нас є запас вологи, який може виправдати е, дану густоту, і ми можемо потягнутися на врожай, в принципі, плановий, який ми сьогодні збираємо, це в районі чотирьох тонн. Обрали густоту в сімдесят тисяч насінин. Висівали разом з добривом, висівали з добривом сім дванадцять дванадцять ен пе ка плюс десять відсотків сірки у розмірі сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Проводив висів сівалка Вадерштат Темпо шістнадцять ель, ширина міжряддя сімдесят сантиметрів. Вносили ґрунтові гербіциди. Ми вже в цьому році ґрунтові гербіциди були не оригінальні дженерики, препарати не, не пам'ятаю, їх там купа назв, але точно знаю, що обирали півтори літри пропізохлору і півтори літри прометрину. Також додавали звичайний перетроїд Фастак, альфа-циперметрин, також дженерик, для того, щоб та по-народному муху поганяти. Там виходить до долара на гектар, але для того, щоб забрати шкідника із контактною дією з поверхні поля, також зазвичай додаємо. Потім у фазі двох пар справжніх листків давали де п'ятдесят, де шістдесят грам трибенурон метилу. Це був, якщо не помиляюся, препарат Тру від New Farm разом із прилипачем обов'язково. Альдазор легенько тримає, що п'ятдесят, що шістдесят грам. Уже, напевне, тисячі людей по всій Україні це перевірили і думаю, що ніхто з цим не буде спорити. Після того, як ми спрацювали трибенурон метилом, уже в фазі п'яти пар справжніх листків ми працювали позакореневим живленням, це був, була літра бору. Після цього вже в фазі бутонізації ми зайшли самохідним оприскувачем для того і спрацювали однією літро, літрою Аканто плюс разом іще з одною літрою бору. Тому що і в TikTok, і в YouTube, на всіх наших ресурсах я завжди говорив, що дуже важливо додати бору перед цвітінням, тому що він прямо пропорційно впливає на такий показник, як олійність. До речі, олійність. Ми ще покажемо відео, де ми, коли ми їздили на олійню, коли ми брали прямо з комбайна соняшник і здавали його на е, аналіз, і олійність в районі п'ятдесят один з половиною — п'ятдесят два відсотки при такій врожайності. Враховуючи те, що навіть е, погодні умови в період цвітіння складалися не найкращі для формування натури і для формування олійності, тому що серпень місяць, коли він вже Кін, правда, кінцева, буду відвертим, кінцеві фази цвітіння попали під максимально агресивну жару. Серпень місяць всі пам'ятають, як жарило, і коли в нас температура вночі була двадцять чотири градуси, вдень до сорока. Але тим не менш, маємо такі кількісні, якісні показники. Потім десикацію, зрозуміло, ми не робили, її зробила серпнева жара. Отакою була технологія. Скажу відверто, що як для, якщо говорити про в цілому технологію, як для мирного часу, як я вже говорив, то вона звичайна. Враховуючи сьогоднішні складності, коли дуже багато людей сіє соняшник по соняшнику без добрив, то дану технологію можна назвати інтенсивною. Але тим не менш, за інтенсивною технологією військового часу ми на Одещині збираємо по сорок центнер альдазору, плюс-мінус, де тридцять дев'ять, де сорок один, от конкретно у Бобрицькому відділенні. Ну, за інтенсивною технологією військового часу, тому що були добрива в мінімальній кількості, правда, і було позакореневе живлення, і був фунгіцид в бутонізацію. Тому одразу скажу, зараз дуже багато роботи, немає часу для того, щоб важити машини, міряти длину гону. Ми під цим відео залишимо, ми тут будемо збирати соняшник приблизно ще два дні. Я вже так практикували ми з пшеницею, з ячменем, залишимо геолокацію е, даних площ, тому що вони тут при купі десь гектар триста-чотириста. Кому цікаво, будь ласка, приїдьте, покатайтесь в комбайні, переконайтеся самі, подивіться на соняшник, тому що він дійсно заслуговує на увагу. І більше того, враховуючи ціну на сьогоднішній день е, імпортних компаній і ціну нашого альдазору, ми в будь-якому випадку будемо е, одним із інструментів, як пережити кризу. І відносно того, як пережити кризу, зараз переїдемо, і я поділюся думками відносно того, як, коли і куди продавати соняшник, для того, щоб зловити на цьому ціновому дні хоч якусь, хоч якийсь максимум від того, що може дати нам ринок як пропозицію. Залишайтесь на відео, підписуйтесь на наш канал, давайте працювати з нами по соняшниках і переїжджаємо далі, порахуємо трошки гроші. Зараз от стали в такому місці. В цьому році багато бачив людей і в TikTok, і в YouTube, що викидали, що висота альдазору предметна, можете спостерігати, але не про це. Зараз хотілося б так в двох словах поговорити відносно реалізації соняшнику, тому що це надзвичайно болюча тема. Найкраще дзеркало – це соцмережі, де в багатьох людей просто крик душі. Я абсолютно розділяю цей крик, оскільки ми самі являємося в тому числі і товаровиробником класичним, як і будь-який пересічний фермер. Також ця ціна максимально предметно просто, ну, лупаше по нашій економіці.
Але справа в тому, от якщо трошки проаналізувати, я поділюся думками, дуже багато чув наративів, от буквально був на Житомирщині у відрядженні, і отак спілкувався з людьми, з клієнтами, з фермерами, які говорять про те, що от зараз маємо в складі як і пшеницю, так і соняшник. Краще зараз продамо соняшник, бо він хоч щось стоїть, і потім уже, коли, дасть Бог, відкриють порти або щось організують із логістикою, принаймні на Європу, якщо, наприклад, нас там пусте Польща, Угорщина і так далі, то е, тоді продамо пшеницю. Я кажу одразу, що хлопці, про що ви думаєте, ну яка перспектива вирости в пшениці в ціні? Якщо, наприклад, ми зараз розглядаємо той варіант, що першочергово продати для того, щоб дати в підприємства кров, тобто там дати фінанси. Яка перспектива вирости пшениці? Якщо вона, наприклад, у нас сьогодні там по чотири гривні з місця, то ну нехай навіть якщо відкриють порти, якщо, наприклад, і поїде залізна дорога, ну скільки вона буде коштувати? Ну шість гривень, максимально там шість з половиною. А яка перспектива вирости в соняшнику? Розумієте, що зараз ми про це говорили в себе і в TikTok, і в YouTube, що коли піде агресивне збирання, повністю розкачається збиральна кампанія такої культури, як соняшник, і зрозуміло, що порти не працюють, до Європи він також не їде, є одна дирка Рені Ізмаїл і є олійні, які його переробляють. Зрозуміло, що за рахунок того, що аграрій, який не має можливості його тримати в складі за рахунок А, відсутності складу, Б, за рахунок того, що йому зараз нагально потрібні гроші, то попит, вірніше пропозиція перевищить попит і штучно соняшник максимально повалиться. І тим паче, якщо взяти до уваги світову економіку, нагадую всім, що така біда і війна в країні лише в нас. Світ живе як жив, і економічні процеси, будь-що те, що відбувається в світі, воно, буде, воно йде своїм чередом, як і було в минулому, позаминулому і п'ять років тому назад. І зараз, як показує практика, то якщо говорити за вересень місяць, жовтень місяць, завжди падає ціна на соняшник, і це цінове дно. І тому от ціна у вісім гривень за соняшник – це, це сукупність усіх факторів. Того, що все закрито, зрозуміло, і тільки олійні, і Рені та Ізмаїл його можуть або купити для подальшого, для подальшої переробки, або придбати для подальшого експорту. І в перспективі реекспорту з Румунії, там, наприклад, через порт і так далі. І тому за рахунок цього низька ціна. І соняшник, повірте, що ціна буде на нього рости навіть при таких катастрофічно низьких умовах, як на сьогоднішній день. Як мінімум, якщо подивитися ф'ючерси на січень місяць, на лютий місяць, там уже вони на сьогоднішній день контрактуються по, по, по набагато більшим цифрам. І соняшник буде виростати. Якщо є можливість його притримати, то не потрібно його здавати по вісім гривень, тому що це навіть не реалізація, це реально здача. Ми, ми здаємося, коли ми продаємо по вісім гривень. Це катастрофа для будь-якої людини, яка знає, як пахне земля і знає, наскільки важко працювати тут і яких фінансових і трудових інвестицій коштує отака шляпка в вересні місяці. Тому я вважаю, що якщо є у вас можливість, обов'язково консервуйтеся, ви знаходьте можливість, тому що соняшник, він буде плавно рости як до Нового року, і пік його буде в кінці січня, на початку лютого. За рахунок того, що також цікавий факт, ну, можливо, для когось це стане відкриттям, але до війни Україна взагалі не експортувала соняшник. Експортувалася виключно олія і значна її кількість, така, ну, предметна, яка відчувається на загальне виробництво, загальне валове виробництво по країні соняшнику, олії е, споживається у нас вдома. І е, це в першу чергу говорить про що? Це говорить про те, що е, у нас, як би ми скептично не відносилися до всього того, що в нас в Україні побудовано, що в нас в Україні працює, але переробка безпосередньо такої культури, як соняшник, вона організована на предметному рівні. І ми беремо так навіть, до, дуже легко це все рахується. Якщо, наприклад, ми в цьому році дає Держкомстат, дає Мінагро статистику, що ми посіяли в районі там шість і два мільйони соняшнику, і середня врожайність, як показує практика по країні, це десь дві кома дві тони з гектара, то у нас нехай, наприклад, буде в країні там дванадцять мільйонів тонн соняшнику. Це в перерахунку на олію, там, враховуючи середню олійність, нехай там по країні там сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять відсотків, це чотири мільйони тонн олії. І на неї немає заборони на олію в Польщу, в Угорщину і так далі. Її можна реалізовувати і експортувати як вагоном до країн Європи, так і через Рені Ізмаїл, так і автомобільним шляхом через там Орловка і Сакча. І скажу відверто, що абсолютно, ну, країна готова до переробки на олію, і за рахунок того, що ми практично в два з половиною рази зменшуємо вал і навантаження на логістику, то ми справимося з соняшником і ціна вирівняється, і перспектива вирости соняшника набагато вища порівняно з пшеницею. То, ну, як це я повертаюся до того, що є люди, які соняшник хоч щось варто, я його продам, а пшеницю залишу. Як би боляче не було там скидати її по чотири гривні, якщо край потрібні гроші, то краще почати з пшениці. Тому що в оцій пропорції, якщо ви притримаєте соняшник, вам вдасться. Я розумію, що в кожного є ряд своїх проблем, але якщо вже хтось доходить до такого роду питання, то варто його притримати. І навіть я коли займався експортом в минулому році, то коли ми робили сертифікати Євро один на пшеницю та ячмінь, то вони легко робилися, там є свої моменти, там не десять відсотків експортного мита ти робиш, а з сертифікатом Євро один ти е, платиш три і шість відсотка експортного мита. То на соняшник навіть не було статті на митниці, тому що митниця не була готова до експорту безпосередньо соняшнику. Е, олія проходила і так далі. І тільки через якийсь місяць-півтора вже з'явилася е, можливість е, сертифікації цієї для зменшення податкового навантаження на сам соняшник. Тому це зайвий раз говорить про те, що Україна готова до переробки. А якщо вона готова до переробки, то відповідно вона вже готова і до логістики даної, е, даної такої штуки, як олія. Тому Всім рекомендую на даному етапі сіяти альдазор, тому що він дає врожайність і дає якісні показники. І якщо є така можливість, якщо нема в цьому році можливості залишати його взимку або залишати його там на січень-лютий, тому що, повірте, навіть якщо ситуація оця катастрофічна не зміниться, все одно ціна на соняшник піде. І якщо немає можливості, то на наступний рік так складати свою фінансову програму, фінансово-економічно-господарську програму для того, щоб ви заходили з соняшником в зиму, тому що тут дуже просто рахується. Ти зібрав три тони, продав в вересні, ти заробив двадцять чотири тисячі з гектару, і якщо ти продав його в січні місяці, як мінімум ти там заробив тридцять шість тридцять сім тисяч з гектару. А це абсолютно така річ, яка може забезпе-, може впливати на взагалі можливість працювати на землі. Тому підписуйтесь на YouTube, TikTok Агро-Ритм, працюйте з Альдазором, працюйте з нами, і все буде Україна.